Політичне дежавю. Президент України Володимир Зеленський з 1 грудня ініціював програму одноразової допомоги, яка передбачає виплату 1000 гривень для кожного українця, щоби, цитую, підтримати населення в зимовий період. Виплати фінансуватимуться коштом невикористаних бюджетних коштів, які не встигнуть освоїти до кінця року. Це ж було уже, мабуть, подумали кілька українських політиків, які свого часу уже дарували українцям по тисячі гривень. Щоправда, не власних, із державного бюджету. У нас в студії Олексій Другов, доктор економічних наук, професор, керівник проєкту SoftInvest Consulting. Пане Олексію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Також по скайпу до нас доєднається народна депутатка Галина Васильченко. Поки вона приєднується, Олексію, до вас запитання. А ви оформляли замовлення на зимову єПідтримку, або ж простіше, як говорять в народі, тисячу від Зеленського?
Так, насправді я форму мені якби загалом цікавий цей проект, цікавий механізм, як воно працювало. Я готувався, можна сказати, до сьогоднішньої студії. Так, я пробував це на собі.
Угу.
Насправді, якби технічно все спрацьовує, все дуже швидко, оперативно, не вимагає часу, особливих зусиль.
Прийшли вже кошти?
Кошти ще не прийшли, там протягом 5 днів, якщо не помиляюсь, мають прийти.
Угу.
Я тільки вчора цю процедуру пройшов, це зайняло буквально одну хвилину, тобто нічого складного, важкого і страшного не було.
Як плануєте витратити кошти?
На комунальні послуги.
Угу. Вас не зупинило те, що, от, наприклад, дуже багато з українців говорять, що є ризики, що персональні дані людей, які скористалися цією послугою, можуть опинитись у небезпеці. Адже для того, щоб долучитися до програми «Національний кешбек», потрібно надати державі доступ до інформації про розрахунки карткою. Відповідно, сформувалася думка, що і для отримання тисячі гривень теж потрібно надати доступ до всіх своїх транзакцій, а відповідно і держава, а можливо якісь треті особи будуть знати, як ви витрачаєте, про рух всіх ваших коштів на всіх ваших картках.
<clears throat> Є два різних проекти. Один – це ця зимова тисяча, про яку ми зараз говоримо, а другий – національний кешбек. Тобто, якщо ви вже оформили національний кешбек, цю карту в будь-якому із банків, ви в будь-якому разі, коли це робили, там одною з умов оформлення цієї карти було надання доступу контролюючим органам до того, як будуть використані кошти. Там ж є певне обмеження, не можна використовувати там на алкоголь, на тютюн, на що захочеш. Так. Там є перелік, на що можна було використовувати. Якби і наскільки я розумію, якщо це все правильно, то якби от коли оформлялась карта національного кешбеку, це було зроблено для того, щоб перевірити, чи насправді цільово були використані ці кошти. Тобто, якщо ви вже її оформили, в даному випадку, що ви дооформили цю тисячу, ні на що насправді не вплине взагалі. Тобто при оформленні цієї виплати тисячі гривень не потрібно вказувати жодних особистих даних, підписувати до жодних додаткових договорів і нічого іншого. Тобто воно ж ні на що не впливає. Якщо ви вже берете участь в національному кешбеці, в такому випадку ця тисяча – це просто, скажімо так, воно не вплине жодним чином на розголошення чи не розголошення ваших даних третім особам.
Мені повідомляють, що Галина Васильченко вже приєдналася до нашого ефіру. Чи так це, пані Галино, доброго вечора.
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Говоримо про, як її називають, зимову єПідтримку або тисячу від президента Зеленського. Пані Галино, у мене перше запитання до вас, як народної депутатки, членкині профільного комітету. Оці гроші, які мають виплачуватися, чиї вони? Це кошти українські з податків, чи це гроші наших іноземних партнерів?
Ну, я б хотіла найперше наголосити на тому, що незалежно, чи це гроші наших платників податків, які надходять до державного бюджету, чи це кошти наших міжнародних партнерів. Нагадаю, що тільки 30% міжнародної допомоги – це гранти, а решта 70% – це кредити, хоча пільгові, але кредити. І це загалом весь державний бюджет, це є весь державний бюджет всього українського народу. І в цьому конкретному випадку я б не розділяла ці кошти, бо всі кошти, які є в державному бюджеті, є необхідними для тих чи інших видатків. Я б хотіла просто нагадати, що ми як країна під час воєнного стану вже протягом 3 років всі кошти, які заробляємо з податків, митних платежів, діяльності державних підприємств, абсолютно все використовуємо на оборону нашої країни. І це складає десь приблизно половину тих потреб, які ми маємо щомісяця.
Угу.
Інша половина – всі видатки, які ми здійснюємо на пенсії, заробітні плати вчителям, лікарям, культуру, освіту і все-все інше, це є, власне, оця фінансова допомога наших міжнародних партнерів. Звісно, якщо йти постатейно і чітко відповідати на ваше питання, я розумію, що ви маєте на увазі, то так, власне, ті кошти, які зараз передбачені на виплату цієї зимової тисячі, як зазначає Кабмін, Мінфін, це кошти, які були на залишках від наших міжнародних партнерів. Але лише 3,8 мільярдів з того, що вони нам озвучили в комітеті, є цьогоріч. І плюс до того їх забрали, ці кошти, з інших важливих програм. Вони ж не просто ці кошти були ні для чого не призначені. А власне на 25-й рік наразі ще не зрозуміло, звідки будуть брати.
От, власне, це моє наступне, пані Галино, моє наступне запитання. Як може так статися, що держава зекономила гроші? Бо насправді це ж мало б означати, що держава неефективно використала бюджетні гроші, які були передбачені на ті чи інші програми.
Ну, на жаль, воно насправді так і є. І ну, я, власне, мені прикро, що от такі якісь незрозумілі популістичні ініціативи з боку уряду заходять і, власне, впроваджуються. Бо в той самий час, буквально минулого тижня, був підписаний закон, вже тепер він закон, на той час законопроект, вже зараз він закон про підвищення податків, рекордне за всю історію України. І виходить,
Він проходить дуже довгу і складну історію, насправді, прийняття і скасування.
з одного боку підвищують податки, в першу чергу для всіх тих, для білого бізнесу, для всіх найманих працівників, які отримують білу заробітну плату, їм підвищують військовий збір, іначе там з однієї кишені перекладають в іншу, просто в одних людей забирають до державного бюджету і абсолютно безглуздо роздають 1000 гривень всім. Є справді потребуючі категорії населення. Можна ж було визначити, наприклад, ці кошти, якщо вже є закумульовані для ВПО, для пенсіонерів, для доплати вчителям. В нас є відповідні категорії населення, які справді потребують, а не якось абсолютно бездумно просто всім роздати.
Угу.
Ну, для мене це виглядає дуже дивно, і я, наскільки знаю, вже навіть є відповідна петиція, і яка набрала понад 25 тисяч голосів.
Так. Дуже швидко набрала 25 тисяч необхідних голосів.
Тобто українці свідомі, ми показали свою свідомість. Особливо, от у нас завтра буде День волонтера, і наскільки українці розуміють відповідальність, спільний внесок в оборону держави. І навіть от в такому рішенні, на мою думку, безглуздому з боку уряду, мабуть, вони думали, що всі дуже відразу схвалять. А ви бачите, наскільки в суспільстві вже кілька тижнів бурлиться дискусія про те, що неправильна ініціатива, і дуже швидко 25 тисяч голосів зібрали під.
Угу. А власне, ми зараз запитаємо фахового економіста, пане Олексію, як ви з точки зору управління фінансами держави оцінюєте цю ініціативу? Навіщо вона і який вона може мати ефект для національної економіки?
Ну, добре, сказала пані депутатка, власне. Звичайно, що суттєво ні на що воно не вплине. Тобто це навіть якщо б отримало б 30 мільйонів громадян України, припустимо, це якийсь такий фактично максимум з тих, що знаходяться в Україні, це 30 мільярдів гривень, це лише 10% витрат, щомісячних витрат державного бюджету України. Тобто реально це ні на що не може вплинути, бо говорить, інфляція зразу буде величезна і так далі. Ну, це не так. Тобто це такий справді невеликий піар-хід, скажімо, який набув широкого розголосу, і чим більше ми про це говоримо, тим більше цей піар вдається, розумієте. Тобто, звичайно, що коли ми говоримо про ефективне витрачання державних коштів, їх держава має спрямовувати тим, кому вони найбільше необхідні. І от, наприклад, прем'єр наш Денис Шмигаль так само, коли говорили про цю тисячу, говорив про те, що ті ВПО, які знаходяться, не знаходяться вдома, які переїхали, теж отримують по 6500 гривень там, відповідно, підтримки. Так, от це насправді це соціальний ефект. Коли просто всім роздати, це не завдання держави. Розумієте, зібрати, З усіх, потім всім роздати. Так? Це не робота держави, це насправді більше такі популістичні.
Так думали більше 80 років в Радянському Союзі, і ми зрозуміємо, чим це закінчилося. Але от, наприклад, Міністерство фінансів закликає інвестувати ці кошти у військові облігації. Як це зробити і що це, якщо це мова йде про розмір в 1000 гривень? Це допомога ЗСУ безповоротна, чи це справді спосіб такий собі інвестувати кошти і потім отримати якийсь зиск з цього?
Тут насправді потрібно розділяти речі, розумієте, є питання інвестування, коли ти вкладаєш кудись і хочеш отримати щось від того, да, якісь економічні ефекти. Є питання благодійності, благочинності, підтримки ЗСУ, волонтерства, да, це з іншої сторони знаходиться. І розумієте, у нас це все змішалось. От купи військові облігації за волонтер там, чи зроби благодійний внесок. Хочеш зробити благодійний внесок, тоді потрібно дати кошти благодійному фонду, перерахувати кошти на рахунок Національного банку України, який потім використовується і так далі. Облігації – це інструмент, тобто держава запозичає в людей для того, щоб потім віддати. І під таку ставку, яка їм є цікава. Розумієте, для мене, після того, як голова нашого парламентського комітету з фінансів сказав, що от розглядається варіант про те, щоб зарплату роздавати, частину зарплати видавати облігаціями, для мене вони, як інвестиційний інструмент в Україні, перестали існувати.
Угу.
Тому що якщо ви роздаєте замість заробітної плати ці облігації, як папір, вони на папіри перетворяться.
Угу.
Розумієте? От, тобто тут треба чітко проводити межу. Тому облігації – це облігації, це запозичення держави для покриття дефіциту державного бюджету. Це не благодійність. Нас це змішало для того, щоб якось гарно соусом залили, знаєте.
Якщо розглянути військові облігації станом на зараз як інвестиційний інструмент, якою є їхня дохідність? Чи вигідно зараз інвестувати в військові облігації?
Їхня дохідність залежить від того, який в них термін. Чим довший термін, тим більша їхня реальна дохідність. Ну, не реальна дохідність, скажімо так, а номінальна дохідність. Номінальна дохідність річна складає від 14 там, до 17% річних. Але ви ж мусите забрати інфляцію, так, тому що ми розуміємо, що якщо ми сьогодні щось купуємо за гривню, через рік отримаємо теж гривню, але більше, треба порахувати, що ми зможемо за неї купити. Якщо інфляція 9%, ми маємо 14% річних, виходить реальна дохідність, так, реальне перевищення доходу над інфляцією 5% річних. Але мушу сказати, що тих 9%, про які ми говоримо, якщо ми ходимо в магазин, дивимося на ціни, ми розуміємо, що насправді за різними групами товарів інфляція є дуже різною. І коли ми говоримо про продуктові, споживчі товари, інфляція набагато вища. Тобто є велике питання, чи ви взагалі насправді отримаєте те, що хотіли. Тобто ви заробите гроші на цьому інструменті і зможете, скажімо так, більше на них купити через рік часу. Тому, звичайно, що зараз інвестиції в гривні – це ризиково. Це перше. Ну і друге питання, яке все одно так чи інакше воно буде висіти. Війна, країна в стані війни, облігації, запозичення. Що зробили з зовнішніми запозиченнями? Їх реструктуризували. Так? Тобто, фактично, іноземним інвесторам 2 роки нічого не платили, а потім сказали, ми
Що ми заплатимо, можливо, через 10 років?
вам заплатимо, але вже суми будуть меншими, відсотків зараз не буде, термін буде довший і так далі. Що забороняє зробити те саме з ОВДП?
зараз? Ну, хіба не бажання, скажімо так, перетворити це, ну, скажімо так, знищити цей інструмент, бо наразі він фактично, якби виконує функцію внутрішнього запозичення, і тому цього зараз не зробили.
Девальвувати повністю його, так.
Тому тут ризик високий, дохід так собі. Тому на рахунок інвестицій, а благодійність є інші інструменти, щоб це робити.
Тобто це неефективний інструмент ані щодо благочинності, ані щодо інвестування.
Я особисто його зараз не використовую.
Пані Галино, в мене до вас запитання. От я ж недаремно запитав, чиї це кошти, чи закордонних іноземних партнерів, чи Україною зароблені, оскільки є така версія, її озвучують, ну, я скажімо так, експерти наближені до провладних кіл, що от є певна сума коштів від партнерів, і ці кошти вільні, ну, якимось чином їх не використали, але спрямувати на армію держава їх не може, тому що є пряма заборона іноземних партнерів використовувати ці гроші на оборонні видатки. І ось це в такий спосіб в обхідний шлях допомогти Збройним силам України, що ми роздамо ці гроші громадянам, а громадяни цю тисячу задонатять на ЗСУ. Можливо, це є справжня мета ініціаторів цього єПідтримки.
Ви знаєте, вже навіть якщо ті громадяни, які будуть оформляти, оскільки програма почала діяти, то справді хотілося б, щоб ті, хто мають можливість, власне, задонатили на підтримку армії, на ЗСУ. Але якщо взяти ті статистичні дані, які є станом на сьогодні доступні щодо кешбеку, проти якого ми також виступали з народними депутатами, то там більше 45% цих видатків пішло на поповнення мобільних телефонів, до прикладу.
Угу.
Тому складно зараз спрогнозувати, на що саме українці витратять ці кошти. І, власне, відповідаючи на ваше питання стосовно того, звідки взяли ці кошти, вони справді ж не лежали просто так, без якоїсь цільової програми. Тобто їх забрали з інших програм. Перше, це з програми підтримки безробітних. Друге, наскільки ми володіємо інформацією, народні депутати, представники, зокрема, фінансового комітету, це те, що вони забрали частину коштів з програми розмінування.
Угу.
І це дуже прикро, тому що ми критично потребуємо як і підтримки безробітних, так і реалізацію програм з розмінування. Тому очевидно, що дуже багато питань є до того, власне, чому так неефективно здійснюються ті чи інші заходи і ті чи інші видатки з боку уряду.
Пані Галино, от ще одна версія. Ваша колега по парламенту Ольга Василевська-Смаглюк Депутатка від «Слуги народу», каже, що зимова єПідтримка, я цитую, це спроба перерахувати населення в Україні, а також виявити тих чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Ну, мені здається, що це так достатньо дорого, та 1000 гривень на людину для того, щоб з'ясувати, що ось таке відбувається. Чи може бути це справжньою метою цієї програми?
Я думаю, не думаю, що такий був задум. Для мене більше видається логічнішим, що оскільки дуже багато непопулярних рішень було, очевидно, запроваджено владою, зокрема, протягом останніх кількох місяців оцей податковий закон про підвищення податків.
Угу.
Вони хотіли якісь зробити заходи щодо реабілітації свого рейтингу, і для мене, скоріше, це виглядає як якась популістична річ для того, щоб більше отримати якогось схвалення загалом від населення. Ну і знаєте, навіть якщо від наших міжнародних партнерів стоять обмеження щодо використання цих коштів конкретно на зброю, ну можна ж було використати ці кошти на програми реабілітації. Абсолютно, чому ні? Звісно, лише було бажання.
Пане Олексію, от припустимо, що і насправді з'явилися зайві гроші, і їх дійсно не можна спрямувати на оборонні потреби. Пані Галина розпочала ось версію розповідати, куди можна ці гроші скерувати. На вашу думку, як держава могла би ними скористатися більш ефективно?
Найефективніше зараз в цих умовах, що є, звичайно, це підтримка нашої армії. Але якщо ми візьмемо друге по пріоритетності, ми всі розуміємо, що війна раніше чи пізніше закінчиться.
Угу.
Але після війни залишаться речі, які нам потрібно буде вирішувати, і проблеми, і питання. Це питання людського капіталу і трудового потенціалу України. Нам потрібно зараз, якщо в нас насправді є вільні кошти, і ми не можемо спрямувати їх на армію, потрібно підтримувати наш людський капітал. Йдеться про те, що нам потрібно підтримувати тих ВПО, які переїхали зараз, не знають, що їм робити, не мають де жити, там, можливо, не мають нормального заробітку. Так, маємо дати можливість їм відчути віру в те, що вони можуть жити в Україні, можуть продовжити свою діяльність і вірити в майбутнє. Нам треба думати про повернення тих людей, які виїхали зараз за кордон. Що там 4 мільйони працездатного населення знаходяться зараз. Нам треба думати, як вернути їх назад, а не лишати їх чи в Німеччині, чи в Польщі, щоб не піднімали їхню економіку. Нам треба думати про те, щоб наші сім'ї зростали, народжували дітей, про що зараз ніхто не хоче думати. От в ці речі треба вкладати гроші. У нас є дуже гарні програми. Це 5-7-9, підтримка бізнесу, це є оселя. Тобто у нас насправді є грантові програми для підтримки підприємців, для дуже величезне питання зараз, величезна проблема, яка зараз буде тільки зростати, це питання ветеранів, тих людей, які повернуться з війни, як їм допомогти, як їх соціалізувати, як дати їм змогу дати ту ту вудочку, якщо хочете, так, яка дасть їм можливість заробляти в майбутньому, утримувати себе, утримувати свої сім'ї. Комплекс проблем величезний соціальний, але для мене саме важливе зараз це людський капітал, трудовий потенціал. От сюди треба вкладати, щоб люди залишались в Україні, працювали в Україні, вірили в те, що може бути гарне майбутнє, ну і, скажімо так, ну, інвестували так в нашу економіку.
Інвестування в людину насправді це найбільша вигідна інвестиція з точки зору держави точно.
З усіх точок зору.
Олексій Другов, доктор економічних наук, професор, керівник проєкту Soft Invest Consulting та Галина Васильченко, народна депутатка України, були гостями цієї частини нашого ефіру.